Вітаю, друзі! Сьогодні має розпочатись той самий саміт НАТО в Вільнюсі, навколо якого вже зламано стільки списів. Але почати нашу сьогоднішню зустріч я хочу з чергових новин найіпанутішої країни в світі. Отже, рубрика «Новини Іпанарії». За новинами, які опублікувала агенція Інтерфакс, Інтерфакс Росія, неймовірне досягнення в найіпанутішій країні світу. В российских местах лишения свободы остался исторический минимум осужденных. Я думаю, мені не варто вам нагадувати, що останній рік лави Вагнера, ну, який розбух просто з там 3-5 тисяч найманців до 35-40 тисяч, то ці ракова пухлина ця, да, вона наповнювалась саме за рахунок зеків. І ось супер новина. Кількість зеків в Росії досягла історичного мінімуму. Про це дав коментар глава комитета Госдуры по государственному строительству и законодательству Павел Крашенинников. Мы всегда настаивали на том, чтобы все-таки не загонять людей туда, а потом отпускать. Классная фраза. Подытоживая дискуссию, он высказал мнение, что проводить амнистию не своевременно. Ну, звісна річ, не своєчасно робити амністію. Яка до біса амністія, якщо ще треба м'ясо заганяти на Україну? Ну, прямо як діти малі, амністія. Не для того вас саджали, не для того дозволяли потім, спочатку Пригожину, потім Шойгу, вас забирати з місця відбування покарання і відправляти на бійню в Україну, для того, щоб зараз раптом оголошувати амністію. Ви що? Ну, ви ж дорослі дядьки. З глузду з'їхали чи що? Ваша доля удобрювати землю українську, а не під амністію підпадати. Тож, підсумовуючи цю новину, хочу висловити одне єдине побажання. Бажаю кожному орку, нога якого ступила на землю України, залишитись в ній назавжди. Ще одна чудова новина з найіпанутішої країни світу. Отже, новини Іпанарії, новина друга. У російському Краснодарі вбили заступника начальника відділу з мобілізаційної роботи Станіслава Ржицького. Я розумію, що вам це прізвище абсолютно ні про що не каже. Але найцікавіше те, що цей персонаж, капітан другого рангу, колишній моряк, За даними ЗМІ, він був командиром підводного човна, який наносив ракетні удари по Україні. Зокрема, мова йде про ракетний удар по місту Вінниця. О 8 ранку Ржицький вийшов з дому на ранкову пробіжку біля спорткомплексу «Олімп» невідомий. Зустрів цього покидька і зробив 4 постріли в спину та в груди. Сконав морячок на місці. Стрілець зник з місця скоєння злочину. Звісно річ, я не маю жодних підстав стверджувати, що почав діяти, так би мовити, в лапках український Мосад. Але дуже хотілося б на це сподіватися. І сподіваюсь також одночасно на те, що такі дії української сторони, якщо це, звісно річ, вона, а я б хотів би, щоб це була саме вона, такі дії не будуть коментуватись в інтерв'ю численним західним виданням від нашого відомого суперстара. Перш ніж перейти безпосередньо до теми цього відео, до саміту НАТО, хочу нагадати вам, що виключно ваші вподобайки та коментарі сприяють розповсюдженню цього відео мережею YouTube. І хочу нагадати вам, що триває збір коштів на допомогу одному з підрозділів Київщини, зокрема, який спочатку боронив Київщину, потім Миколаївщину, звільняв Херсон, потім боронив Харків, Бахмут. І після Бахмуту зазнав, на жаль, чималих втрат. Втрат як в особовому складі, так і матеріальних. І зараз підрозділ намагається відновитись, і вже з дня на день хлопці рушають знов на передову. Я в суботу був у них, і вони попросили допомогти терміново з деякими речами. Мова йде про придбання планшетів з крапивою, і проблема номер один – це придбання вантажного буса або вантажного автомобіля, бо нема на чому перевозити снарягу та особисті речі хлопців. Планшети я вже закупив, вони вже прямують до мене, сподіваюся, сьогодні я їх отримую, і за один день я заїду до друзів з армії СОС, зроблять прошивку під крапиву, і я сьогодні же їх відправлю кінцевому споживачу, умовно кажучи. А що стосується автомобіля, то попізно ввечері я отримав інформацію, що його вже викупили в Австрії і збираються сьогодні-завтра перетнути державний кордон України. Тож я сподіваюся, що нам вдасться до вихідних назбирати 5 тисяч євро, які коштує цей транспортний засіб. Переходжу до головної теми. Одразу хочу подякувати тому з вас, хто зробив настільки вдалий коментар, що я його використав як назву цього відео. З золотими яйцями до НАТО не беруть. Отже, чи візьмуть Україну в НАТО? По-перше, не візьмуть. За таких обставин, і мова йде не про війну, Україну в НАТО ніхто не збирається брати і приймати. Це перше. Друге. Інтрига впала. Вередливий істеричний хлопчик, яким, з моєї точки зору, виглядає президент Володимир Зеленський, ввечері оголосив: «Я їду в НАТО». Ну, туди тобі й дорога, дай Бог тобі успіхів. Чого ж Україну не беруть в НАТО? Озвучувались дві принципові тези. Згодом в великому інтерв'ю, яке дав нещодавно президент Байден, він назвав ще і третю тезу. Теза перша. Корупція. Навколо цього ні в кого немає ніяких запитань, навіть у темно-зеленої або яскраво-зеленої аудиторії. Друга теза – засилля російських шпигунів. І тут починається. А де про таке казав Байден? Якби ж наші шановні співгромадяни вміли користуватись езоповим язиком дипломатії, вони б чудово зрозуміли, що в контексті проблем, про які йдеться, словосполучення, яке вжив президент Сполучених Штатів Байден, а саме відсутність стійкості держави, це і є прозорий і прямий натяк на засилля російської агентури в верхніх ешелонах нашої влади. Зараз мені почнуть докоряти, мовляв, ви все брешете, ви все перебільшуєте. По-перше, не я. Якщо ви не згодні з тим, що у нас засилля корупції, якщо ви не згодні з тим, що у нас повно російської агентури, будь ласка, пишіть листи президенту Сполучених Штатів.
І, між іншим, можете паралельно надсилати листи і канцлеру Федеративної Республіки Німеччини. Наші яскраво-зелені друзі мені доволі часто і, зауважу, справедливо дорікають. А нас не беруть, а от взяли там, наприклад, Македонію, взяли там Чорногорію. Так, взяли. Бо це рішення приймати чи не приймати, це виключно політичне рішення. І що вас в цьому дивує? Мені не зрозуміло. В принципі, головна теза, чому не беруть Україну в НАТО, фундаментальна теза, окрім корупції, це відсутність довіри. Нашим зеленим рибкам гупі хочу нагадати деякі обставини. Поведінка Верховного головнокомандувача президента України Зеленського під час його поїздки в Оман. Поведінка президента Зеленського під час його зустрічі з Путіним в Парижі. Забули? А мова йде про те, що була підготовлена вже текст угоди між Україною та Росією. І лише тільки масові акції протесту під адміністрацією президенту, ні капітуляції, вони зупинили цей процес підписання. І саме той факт, що Зеленський ввімкнув неочікувано задню і викликав таке, нервовий зрив у Суркова, який просто в істериці жбурляв навколо себе ті заздалегідь угоджені тексти домовленостей між Єрмаком та Сурковим. Далі. А ви забули тези про нужно возобновить подачу води в Крим від Арахамії і ще деяких зелених персонажів? А ви забули поведінку Зеленського, того ж самого Арахамії і інших яскраво-зелених лідерів напередодні повномасштабного вторгнення? Коли наші партнери вже навіть дійшло до того, що через пресу почали попереджати. Готується повномасштабне вторгнення, удар буде завдано звідти, звідти, звідти. Як реагували наші довірені особи? Не мешайте нам делать бизнес, вы отпугиваете инвесторов. І це ще не все. А пригадайте, яким чином в Україні розкручувався скандал Деркача з Дубінським навколо так званої справи Байдена. І Зеленський рішуче порушив 4 кримінальні справи проти діючого президента Сполучених Штатів.
А з останнього призначення тьотічки керівницею АРМА. Мало того, що посли J7 офіційного відкритого листа написали до президента з пропозицією не робити цього, бо це призначення людина не відповідає фахово, призначення виключно політичне. Більш того, ця тьотечка приймала активну участь в оцій інформаційній війні, яку розкручував Деркач і Дубінський. І що робить наш офіс президента? Наступного дня призначає цю тьотю головою армії. І ви будете мене переконувати в тому, що існує 100% довіра між Сполученими Штатами та українською нинішньою владою? Ну не смішіть наші капці. А тепер уявіть собі, Україну приймають в НАТО. Хто ж буде призначати представника України в НАТО? Ну, ви, мабуть, знаєте прізвище. Перша літера Є, остання К. Бо іншого варіанту не існує. А ви розумієте, що після прийняття Україна буде мати право вето на будь-які рішення НАТО? Я вже не кажу про допуск до великої кількості внутрішньої таємної інформації. Але під час ухвалення рішення Україна матиме право вето. А ви уявляєте, скільки буде коштувати блокування таких рішень з боку України? Це ж просто мрія. Мрія наших золотих яєць. Саме тому ця мрія не буде здійснена ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра. Що ж нам можуть запропонувати? Як я і неодноразово казав, щонайменше двічі в відео на цьому каналі і на телебаченні я про це казав, що я абсолютно переконаний, що попри брутальний ідіотський шантаж Володимира Зеленського, дорослі, які очолюють країни НАТО, вони знайдуть компромісне рішення, яке з одного боку не порушуватиме статут НАТО, а з іншого боку дасть можливість цьому хлопчику, підлітку прищавому продемонструвати власним виборцям, що він переміг, він домігся, він зламав цю кляту НАТО. Ну і зараз іде мова про те, що Україні, скоріш за все, запропонують імовірні два варіанти безпеки. Не про членство йде мова, підкреслю.
Перший варіант. Україні можуть запропонувати схему так званий стратегічний партнер поза НАТО. Це перший варіант. Я зараз розповім, в чому тут нюанси. Варіант другий. Україні можуть запропонувати безпекові угоди а може і багатостороння угода з кількома конкретними країнами, до яких можуть бути залучені Сполучені Штати, Велика Британія, Франція і, скоріш за все, Федеративна Республіка Німеччина. Про рамки двосторонніх або багатосторонньої безпекової угоди зараз ніяких нюансів нікому не відомо. Одні експерти кажуть, що можливо такий варіант, як співробітництво між Сполученими Штатами та Ізраїлем. Хочу нагадати, що це співробітництво воно триває вже більше 40 років, але знов-таки це співробітництво, воно базується на довірі, якої немає. Це перше. Друге, партнерство, так би мовити, стратегічний партнер поза НАТО. Я думаю, що багато хто з вас, якщо не всі, значно переоцінюють вступ України в НАТО. По-перше, якщо ви в коментарях напишете, я детально поясню, в чому полягає сутність тієї самої п'ятої статті статуту НАТО, на яку весь час посилаються різного роду коментарі. Але мені здається, що переважна більшість цих експертів вони ніколи її не читали. Ви дарма думаєте, що членство в НАТО і оця безпосередньо п'ята стаття НАТО, що вона означає, не дай Боже, там хтось напав, наприклад, на Чорногорію, і автоматично всі країни-члени НАТО посилають туди свої війська, пливуть кораблі, летять літаки, бомбяться. Абсолютно це все не так. Якщо узагальнити, то п'ята стаття НАТО, вона прописана статуту НАТО, вона прописана настільки неконкретно і завуальована, наскільки був прописаний Будапештський меморандум. Кінцеві рішення приймаються особливо конкретним урядом країни одноосібно. Починаються консультації, починаються з'ясовуватись обставини, а чому на вас напали, а чи напад це, чи не напад, а яким чином краще реагувати. Вам достатньо двох літаків, а може 20 літаків, а танки давати, а пальне як буде їхати, ну, мабуть, ще почекаємо трошки. Ви абсолютно помиляєтесь, якщо вважаєте, що от кожна країна НАТО, вона автоматично включає в механізми свої збройні сили. Це абсолютно не відповідає дійсності. Окрім того, якщо мова йде про НАТО як бюрократичну інституцію, яка об'єднує 30 країн, то, ну, вибачте, але маючи всередині такого троянського коня, як Угорщина, в принципі, на сьогоднішній день життєдіяльність цієї організації, вона стоїть під величезною загрозою. В принципі. Але найцікавіше, що статутом НАТО не передбачено виключення країн-членів з членства в НАТО. І тому як механізму дати копняка Орбану з компанією з НАТО, його фактично не існує, він не передбачений статутом. І це, між іншим, величезна проблема. Нещодавно один з польських генералів відкрито заявив, що Угорщину треба негайно виключити з лав НАТО. Але механізму не існує. Ну і завершується це відео. Я не хочу, абсолютно не хочу налаштовувати вас на якийсь мінорний лад. Абсолютно ні. Яке б рішення, формальне чи неформальне, сьогодні не було ухвалене, завтра точніше, на Вільнюському саміті, сьогодні-завтра він буде тривати 2 дні, але підтримка нашої країни, вона буде продовжуватися. Більш того, вона буде збільшуватись. Я в цьому абсолютно переконаний. І це теж наслідки політичних процесів, незалежно від бажання того чи іншого керівника України, того чи іншого політичного діяча інших різних країн. Це загально, ну, якщо хочете, планетарний тренд. Ми обов'язково переможемо, як би важко не було, а буде важко. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Вірте в Збройні Сили України! Хай щастить!